Що потрібно, щоб замаринувати такого індика? Він бідний посинів. Горловина. Ось там лід. Блендер. Дві головки чеснику. Як завжди, трошки солі. Десь 100 грам соєвого соусу. Розтоплене масло. І одна апельсина. 50 грам меду. Десь 30 грам чорного меленого перцю. Потім таку риночку трошки підігріти і заливати індика. Я маю отакий шприц. Трошки нашого маринаду процідити, щоб набрати у шприц. І буду проколювати грудинку цього індика, щоб файно вона промаринувала. Так, є. О, тепер заливаю його цим маринадом. Це найсмачніший і найкращий маринад, який існує в інтернеті. Так його натерти. Чесничок дає аромат вже. Ще о, сюди, всюди так. О. Буде смачно і буде корисно, тому що тут є апельсиновий сік, є мед. Крив фольгою і лишаю при кімнатній температурі на одну ніч. Тяжкий, тяжкий.